Зараз ми розберемо, як правильно маркувати ваші матеріальні цінності. Для цього ми використовуємо маркування. В даному випадку це наклейка 3M. І давайте промаркуємо, наприклад, наш перфоратор або болгарку. Для цього треба перейти до пункту меню маркування «Маркувати». І ми бачимо список немаркованих матеріальних цінностей. Нехай це буде болгарка Makita. Ми натискаємо на неї, і в нас відкривається камера. Ми скануємо QR-код і підтверджуємо, що хочемо прив'язати саме цей код до цієї болгарки. І давайте промаркуємо, наприклад, диски відрізні. Тобто я беру цю наклейку, клею на місце зберігання і обираю диски відрізні 100 штук. Сканую код і підтверджую. Все, диски відрізні прив'язані до цього коду. Якщо у мене цей QR-код пошкоджено, і мені потрібно наклеїти новий QR-код і перемаркувати цей інструмент, я беру іншу наліпку, наклею на інструмент чи матеріальну цінність, натискаю кнопку «Перемаркувати». У мене відкривається список маркованих матеріальних цінностей. Я знаходжу тут болгарку і сканую новий код. І підтверджую, що я хочу перемаркувати з одного кода на інший. Підтвердити. Таким чином відбувається у нас маркування за допомогою мобільного додатку.